Двері не замкнені і господині будинку немає, тільки кіт бродить по горах сміття. Відходи лежать прямо на порозі. Господиня перетворила свою квартиру на сміттєве звалище. Проникнути всередину можна тільки повзком.
Привозят она тачками, не одну ходку делает. И тут и тряпки, и банки, и макулатура, я не знаю. Там. Потом она, правда, вывозит, и периодически макулатуру вывозит. Но, видимо, сдает же, надо выпить.
Мешканцям будинку постійно доводиться прибирати за своєю недбайливою сусідкою. По всьому під'їзду вона залишає сміття. Ліфт і сходовий майданчик перетворила в туалет. Терпіти таке неподобство у людей вже немає сил.
Выхожу, испугалась. Стоит она вот с этой стороны на лестничной клетке. Перед ногами разбитая бутылка, и все мокро. Ты представляешь, я здесь бутылку разбила. Что ж мне теперь делать? Я говорю, а что мне теперь делать? Говорю, вы вот это сделали, говорю, убирайте. Говорю, мне надоело, допустим, каждый раз выходить и убирать за вами.
Повернулась додому господиня не з порожніми руками, з пакетом, повними пляшок. Запевняє, що тару збирається здати на виручені гроші відзначити свій день народження. За словами Алли Казачик, в її будинку зберігаються тільки потрібні речі, а неприємний запах від прогнилої каналізаційної труби.
У меня канализационная труба эта гнилая, поняли? Она прогнила, там вот такая дырка большая. Я ее уберу. Я, я в июне месяце получу зарплату, я вам отвечаю. Снимайте, снимайте, снимайте. Я уберу.
У гостях у Алли Казачик побували представники районної адміністрації та комітет самоорганізації населення. Побачене їх шокувало.
Мы постучали и увидели все безобразие, которое до потолка, два семьдесят у нас высота потолков, два пятьдесят было заложено. Когда стали звать ее, она стала ползти от спальни, и это окно, просвет маленький окна, и это вид-, видно было, как ползет этот человек.
Представники КСОНів і районній власті зібрали підписи мешканців і склали акт. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, мешканці мають намір подати на недбайливу сусідку позов до суду.